дуже активно плодилися і розмножувалися. І от на початок російської агресії склалися саме такі розклади. Але як тільки почалась російська агресія, помінялося головне. Помінялося ставлення людей. І якщо до чотирнадцятого року близько третини вважала, що от У П Ц, в дужках М П, їхня церква, а десь чверть записувала себе до Київського патріархату, а то після чотирнадцятого року соціологи почали фіксувати, що процес пішов якраз в зворотньому напрямку. Практично по місяцях, не то що по роках, падала підтримка і готовність людей визнавати свою приналежність до Московського патріархату. Вони впали, здається, до п'ятнадцятого року менше ніж двадцять відсотків. Натомість дуже стрімко зростала приналежність, як вважали ці люди, до української церкви. І це, до речі, стало ще однією підставою для того, щоб держава допомогла українським православним отримати Томос і створити підстави для об'єднання. Яка ж була позиція української держави, а конкретніше українських президентів, до церковного питання? Леонід Макарович Кравчук щиро намагався, як міг і знав, допомогти встановленню української церкви. Справді, держава досить активно сприяла тому, щоб відбулося об'єднання між П Ц К П і автокефальною церквою, щоб от У П Ц К П стало більшою, щоб е, йшов цей процес об'єднання. Е, намагався він встановити діалог між церквами. Було створено, до речі, дуже важливий орган Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій, яка діє до сьогодні і яка вважається в світі зразковим органом для вирішення міжцерковних питань і питань взаємодії між церквою і державою. Кучма ставився прагматичніше до цього. В його оточенні було дуже багато прихильників саме Московської церкви, тому дуже багато структур, починаючи від Ем Ве Ес і закінчуючи залізницею, дуже активно сприяли в зростанні, так мовити, фінансовому зміцненні і організаційній потужності саме Московської церкви. Хоча деякі представники влади надавали, а якщо не підтримку, то принаймні намагалися забезпечувати паритет і щодо Київського патріархату. Принаймні в Києві діяла, діяв принцип, що якщо У П Ц М П отримає якийсь храм, то і У П Ц К П має отримувати якийсь храм. І от так воно діяло. Тобто він намагався не допускати якихось гонінь, а він зберігав таку позірну рівновіддаленість, але при тому все ж по факту держава надавала більше сприяння Московській церкві і конкретні